Всім привіт! Всім доброго дня, вечора, ночі, ранку, всім hello. Ось, хочу сьогодні поговорити про, на мою думку, найкращий ес те одинадцятого рівня. Це у нас одинадцятий батік або А С ікс ікс, до речі, не вистачає ще одного ікса, був би ікс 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 сорок Т. Ось. Серед усіх СТшок, мені здається, у нього найцікавіша е, фішка, назвемо це фішкою, так? Не будемо назвати по-модному, назвемо це зрозуміло. Найцікавіша і най... вона не імбовіша, ось, але вона найкраща, найкомфортніша, найкорисніша в бою. Ось, це у нас <clears throat> дозарядочка барабану. Ось, тобто, якщо у вас залишилось у вас п'ять тичок, залишається дві, одна, три, чотири, тобто ви скидаєте не повністю перезарядку барабана, тобто у нас тридцять вісім, так? Давайте відразу перейдемо в порівняння. Тобто ми, у нас тридцять вісім, вісімдесят два, ось, у нас залишається дві тички. Ми нажимаємо ка де, у нас барабан КДшиться не як у десятого бата, повністю тридцять вісім секунд, а КДшиться, тобто енну кількість часу, тобто ці два снаряди, вони якби віднімаються від цього часу, і там плюс-мінус двадцять шість, там двадцять вісім секунд, двадцять шість, напевно. У нас просто докадешується ще три тички, ось і все, і ми знову повністю заряджені. Аналогічно, ми на прокаті даємо дві тички, ось, і розуміємо, що ми зараз можемо вкати, так? Ми бачимо на флангу один танк, ось, ми знову нажимаємо ка де, нам не потрібно кадешитись тридцять вісім секунд, ми докадешуємо ці дві тички. Це у нас приблизно секунд дванадцять, напевно. Ось, дванадцять-тринадцять десь буде дві тички. Ми їх докадешимо і вриваємося. Тобто, тобто проходить менше п'ятнадцять секунд, ми знову з повним барабаном і можемо вкатувати. Давайте подивимося по обладнанню, що я ставив собі. Тобто в мене буде стояти модернізація, як в гаражі. Ось в мене там майже нічого не прокачано, дуже мало боїв на цьому танку скатав. Ось. І в мене ще нічого тут не прокачано, то буде стояти як в гаражі, потім натиснемо, подивимося, що буде повністю. По обладнанню у нас, що, як граю я, тобто вентиль, стаб, приціл. На мою думку, для стрільби, для настрілу урона, ну, краще не поставити. Ось. Звісно, поставити б можна було оптику, да? Але, ну, тобто, Проха Малинівка і ще декілька карт. Тобто на десятому бату мені подобалося грати з оптикою і скопами. Тобто в мене було дві оборудки. Ось, і на карти за світом я просто ставив, я пересвічував деяких ел те. Тобто не прокачаних, звісно, ось, але я їх пересвічував на бату. Тут теж так можна грати, але все-таки з таким барабаном хочеться по максимуму давати урона. Ось, тому вентиляція, стаб і Т два приціл. Не Т три, на жаль, Т два, Т три у мене, якщо не помиляюся, немає.
Ось. По, об... по модернізації. Якщо ми ставимо повністю, до речі, я помітив, що кути, е, боже мій, кути опускання гармати збільшаться на один градус. Тобто у нас чомусь ось не прокачане мінус вісім, прокачане виходить мінус дев'ять. Ну, цікаво. У Венчики мінус дев'ять. Муа, просто пісня. Що у нас по... Давайте подивимось так, як у мене. Що у нас по огляду виходить? чотириста шістдесят шість. Ну, достатньо, достатньо. Ось для СТшечки, тобто маскування у нас достатньо хороше, двадцять п'ять. І у мене маскування, до речі, прокачане. Ось, але, ну, все-таки я думав краще. Я думав краще тут маскування. Можна поставити, звісно. Давайте поставимо для екіпажу ще на маскування, нехай буст. А, ну тут нічого не зміниться, все, можна не ставити. Ось, довго мусолити не будемо ангар. Ось, поїдемо в бою, поговоримо про цей танк в бою, подивимося, так скажемо, на практиці, що він може. Тому резину не тягнемо, time to go. Все в прямому ефірі. Не накатуємо хороші бої, катаємо відразу в прямому ефірі. Кавусік. Е, ну, щоб ви розуміли, я на Йоху зіграв щойно ось. Я тільки завершив стрім, я на твінку катав Йоха. В чмошні, я скажу ще раз, е, sorry за саме такий вислів, але в чмошні три тисячі вісімсот. Я його відкатав сьогодні. Я катав Йоха з двадцяти двох боїв, двадцять два бої. З двадцяти двох боїв один раз мені попалась ось така карта, яка для Йоха просто шедевральна. Так, поїдемо. Хто у нас є? М шістдесят, я концепт і ТВПшка. Ну, мені цікаво, чи вони зі мною поїдуть чи ні. Хто у них? У них теж є бат одинадцять, у них є бат десять Лео. Ну, я б не дуже прям би хотів, якщо чесно, вкатувати. Але спробуємо. По динаміці достатньо він непоганий. Звісно, я люблю ось такі танки додавати ще сюди турбіну. Не знаю, навіщо вона тут, але теоретично ось такі прокатки, да, батики не на турбіні, я б встигав би прокатувати. Вони ж, вони ж не поїдуть зі мною, так? Піджимати, не піджимати. Ось в чому питання. Ну, давайте поїдемо, так? Давайте поїдемо. Ну, я боюсь, ще пожалкую про те, що я вкатую. Ось, ну, але стояти прям... А, в них бат одинадцять взагалі там грає супер. Тоді... Зведення тут достатньо, я скажу, довге. Каток. ТВПшечка справляється без мене. Тепер дивимося білочку. У мене дві тички залишається. Я нажимаю С, просто КД барабану. дванадцять з половиною секунд, і я зараз буду знову з фул барабаном. Ну да, тут ще займає час, щоб перемкнутися на білочку, але...
І скільки у нас там? п'ять секунд, якщо не помиляюсь, да? І в нас знову фул барабан. Навіть якщо двадцять, да? Але все одно у нас фул барабан за двадцять секунд, не за тридцять одну і не за тридцять п'ять там, чи тридцять вісім, да? Ну то так, постріл на вдачу, а раптом. Нам теоретично можна вкатувати, да? Хто в них не світився? У них бат десятий не світився. Бат десятий там теж грає. Нормально. Він виїжджає з круга мого засвіту. Ну, давайте будемо прокатувати. Бат знову світиться. Е, можливо, навіть і даремно я зараз сюди підкатив, а можливо і ні. Бат он мене чекнув. Ну да. Будемо кадешити барабан, якщо що вриватися. Знову кадешимо барабан. Три тички до кадешу і дев'ятнадцять секунд. Трішки більше. Трішки більше. Бабаха проблема. Я б вкатив би. Я зараз буду вкатувати просто понизу в них. Бат там стоїть, я просто вкачу донизу і видам барабан. Мені концепт допоможе. Зараз я докадешу тички. Бабаха там, бат там. Тобто я спокійно можу зараз тут виходити. Ну, концепт уже розкидає. Бабаха там. Я батіка боюся, звісно. Ось, але бата боятися, тички не роздавати, правильно? Правильно. Тому вриваємося. Альфа. Ага, альфа, класний постріл. І одненька в нас залишається. Не знаю, чи... Давайте закадешимося, спробуємо. Зіграємо два боя. Угу, даремно я поїхав, да? В Бріта купа ХП. Ну я даремно поїхав, прям так. Бабаха і бат ще у них стоїть. І бабаха вкине просто зараз пробиття. Ні. Цікаво, Бріт у них втіче? Ні, він не втіче. Трішки швидше. Кидаю вертуху, тому що не встигаю. Кидаю вертуху, тому що не встигаю. Бат десь тут. Тому що він мене світив. Я думаю, що він може бути навіть десь ось тут. Ні? Можливо, і ні. Бат вбиває бабаху. А, там він все. Ну, на жаль. На жаль, ось такий бій. Ну, п'ятнадцять три рахунок. Тобто ми вкатили. Але в них там було всього два танка. Стрільба, звісно, така собі. Зарядимося трішки ще кавою. Зараз викликаємо ще один бій.
Ну, а білочка супер цікава. Тобто танк вкатує в нас теоретично, да, там далеко. Ось. Ми можемо йому дати там дві-три тички, піти швиденько на ка де. А, до речі, там із клана Бізорда мені хтось щось кидав чи що. Запрошення якесь. Запрошує в натиск лайк, да, хтось із клана Бізорда мені кидає. дві двісті даємо, ну, бій максимально не дуже. Ось, про що я говорив. Вкатує на нас танк. Ми можемо йому дати дві-три тички, швиденько піти на ка де, за п'ятнадцять секунд до ка де, доки він приїде, доки ми з ним там будемо мансувати за горкою, за будинком, ми кадешимо фул барабан, просто виходимо і забираємо його. Це щось по типу дозарядки. Ось, але мені здається, воно тут набагато краще, ніж у проги. Набагато краще тут пушка по, е, по кадешці, по ДПМу, да, взагалі по можливості на стрілу набагато краща пушка, ніж у проги. Я не дуже прям хочу летіти займати центр. Ось, але у них прога, у них єбер. Наш єбер не їде. Я теж не поїду, я поїду право грати. Я не хочу без єбра вкатувати. Тут у них велика вероятність того, що поїде єбер. Ось, і в них може поїхати теж бат одинадцятий. І тобто я проти двох уже не вивезу ніяк. Ну да, єбер поїхав, а ну зараз цікаво мені, помилився я чи ні. Ну, не помилився, я ж казав, що... Да що, я відчував просто, що в них одинадцятий бат поїде туди. Ушка їде. Секунда. І даємо. Да- дали? Я не відкатую відразу, розумію, що ЛТшка там, теоретично мене тут мало хто засвітить. Хіба що блайнд може хтось кинути, якась бабаха. Так, то в нас колесо тут може прям нагліти, да? Ну, ви бачите, да, ці, цей політ? Каток? А. Це, ну, кай- кайфовий політ снарядів. Тут я погано стрельнув. Я погано тичку дав. Е, після того, як відіграв три години стріма і були бої просто максимально вкатні, максимально слівні, максимально турбові. Просто капець. Ну, щоб для розуміння, Малинівка гралася за три хвилини. Малинівка за три хвилини. Ой. Які ж халявні друзі катаються. Ну, даремно він стріляє, він міг би просто світить.
І в ньому дуже багато асиста виходило. Ну де каток? Ну де каток? Ну що за прикол, де каток? Нарешті. Боже мій, боже мій, боже мій, яку фігню роблю. Ну все, я тут не відходжу, да? Я отримаю ще халяву. І відходжу. Я пожаднічав, я пожаднічав. Не можна так робити. Не можна так робити, я пожаднічав. Ну, гаразд, буде мені наука. Значить, хто дав Єбер з центра, Прога дала і СТРВшка. Я сподіваюся, що його зараз заберуть, і я назад повернуся на позицію. Єбер викатив, я взагалі не очікував, що викатить Єбер. Як же я пожаднічав. Я не хотів дати йому піджати в цю позицію, я дав йому каток, я хотів забирати його. А Гріль не хоче, да, одинадцятий просто вийти, розмінятися з ним і теоретично забрати його. Ну, він мені тикає Єбер. Що ти пропонуєш мені вкатить в нього? Ну, там... Там занадто багато танків, у мене немає ХП. Був би я фул, я міг би вкатить. Був би я фул, я міг би вкатить. Все, мені не можна тут стояти, я, я перестою дуже багато. Заберуть його? Ні, його не заберуть. Ну, я занадто перестаю. Мені відходити потрібно і об'їжджати. Дуже цікавий рандом. Ми можемо подивитися, де у нас грають противники на шістдесят Т П і Маусі. Дуже цікаві в них позиції. Одобрюємо. Типи, які приїхали урон настрілювати. Я думаю, теж оцінили ці позиції. М-м, я не можу тут вкатити, я не можу там вкатити. Я буду під'їжджати, просто старатися проїхати зараз під горкою. І, можливо, там вкинути щось шістдесят Т П і Маусу. Я підніму пушку. Я не даю. Каточок, на жаль. А міг би, а міг би. Теоретично, я їх буду бачити, так? Ну так. Якщо шістдесят Т П дасть назад. У нас рога з цикун. Боїться зі мною сюди проїжджати. Я не хочу віддаватися, вкатувати прям. Ну що шістдесят Т П в прекрасний момент просто... В прекрасний підходящий момент для мене просто розвернеться і розвалить мені кабіну. Поїду з чотирма, не буду вже до кадешту, хоч це і швидко, але... А від кого я... А, я свічусь рентгеном.
Ну, я боюсь шістдесят Т П, ось. І він зараз може вийти дуже легенько і дати мені просто халяву. Е, Бешка не забере, я так розумію, да, цих типів? Вони поїдуть вкатувати зараз в них. Е, ну, мені потрібно теоретично повертатися, я так думаю, да? Чи спробувати видати щось. Якщо ти здасиш назад, я тобі допоможу, братік. Угу. Ну, цікаво, цікаво. Цікава гра і конкурси хороші, да, як кажуть? Я буду проїжджати ось так. А, все, я зрозумів. Тут я вже іде в дупу. Ось такі бої в рандомі. Я теоретично один раз, в принципі, помилився і на цьому мені вистачило. У мене немає тепер ХП, щоб вкатувати. Давайте я докадешуся. Виходить одинадцять, да, там, ну, шість плюс п'ять, щоб зайти в обілочку, одинадцять і плюс там п'ять, щоб вийти. Блін, ну я скажу одну тичку шістнадцять секунд докадешувати, ну прям, блін, багато. М. Давайте КСи. Я, я кадешу КСи, і він від'їжджає просто. <clears throat> Максимально не мої бої. Максимально не мої бої. Маску. В землю. Ай, блядь. Ай, блядь, люблю я цей рандом. Люблю я наш танковий рандом. Люблю я наш танковий рандом. Плюс-мінус двадцять п'ять це наше все. Приймаємо тичку від нього. Нарешті. СТРВшку немає різону. Я не буду вже кадешитись, так? Мені вже немає коли. Він тут чи що? Я побоявся, що він тут. Ви бачили, як тичка полетіла? Ну, ви бачили, да, як тичка полетіла? А, до речі, краще я докадешився б так-то. Е, допомагай. А, ну все тут. Я можу одну закадешити і все. Дивіться, я одну кадешу тичку. Виходжу. Нажимаю знову С. І виходжу, забираю. Класно? Класно. Залишається шотний танк. <clears throat> Я не встигаю ніяк кадешити барабан. Ось. І за рахунок цього я даю ще одну тичку. чотири триста. чотири триста. Ну, не кайф максимально. Ну, погані бої. Погані бої.
Третій грати не будемо, я думаю, більш-менш зрозуміло. Ось, як це все працює. І тому, на мою думку, на мою думку, це м- най, можна сказати, найпростіший танк, да, для настрілу, тому що ти можеш просто зіграти як достатньо точна СТшка, да, просто стоячи в кустах і накидувати барабан, як теоретично, да, там поїхала, поїхав танк світити, я просто видав дві Е четвертому і ушці. В кінці мій косяк, да, я пожаднічав, постояв проти ушки, ось, і прийняв тички. Да. На такому танку е, бажано не підставлятися на початку і в середині боя. Тобто, якщо в тебе в кінці є е, тисяча плюс хп, тобто ти просто можеш вриватися, ну, теоретично, плюс-мінус, да, крім, там, крім бабахи, ти можеш прийняти тичку від будь-якого танку і видати йому фул барабан. п'ять тичок по чотириста десять це плюс, два ка плюс. два ка плюс ти можеш просто в кінці боя видати. Тобто ти даєш там двушку на початку, катаєшся там, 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 тичку присунув, в кінці викатуєшся, роздаєш фуловий барабан та ще плюс два ка. Кайф? Кайф. Ну, чотири триста не найкращий результат. Ось, але, але щось. По снарядах, до речі, по снаряду, до речі, триста тридцять п'ять пробиття, тому що в нас на бату КС тільки триста тридцять. триста тридцять п'ять, єдине, що швидкість польоту мені не дуже подобається. Ось, тому і тут тисяча підколи. Тому пірочку на швидкість польоту снаряда все-таки потрібно ставити, щоб було грати зручніше. Тобто по поліпшеннях, в мене поліпшення прокачане взагалі тільки перше, хоча в мене досвіду ніби як трішки є. Да, я можу ще щось прокачати. Дивимося, що ми тут можемо. Час початку перезарядки на двадцять відсотків. Скорочує час перезарядки. Дослідимо, на двадцять відсотків скорочує. Ось, ну, теоретично потрібно прокачувати все. Тому давайте прокачаємо все. Ось, це нам потрібно двісті дев'яносто п'ять тисяч. Ось, давайте взагалі подивимося, що у нас тут є. Да, якщо ми підемо по прямій. І по чому краще буде все-таки йти. Так, до розкиду під час... Так, до розкиду під час зведення нормально. Так, до розкиду під час руху шасі. Ну, для стаби, міцність боєукладки. нуль цілих одна секунда швидкість зведення. Ну, нормально, нормально. Так. Ага. І ось у нас все-таки потім можна буде, щоб дві збірки. Щоб дві збірки нам потім брати, ось є модернізація. Нормально, ну, адекватно, але не прям кайф. Давайте дивимося, що поверху йде. Так, плюс п'ятдесят кінських сил. Добре. Добре. Так, це нам можна змінювати не обладнання, а снарядження. Так, скоріше затримки перериву перезарядка на двадцять секунд. Це добре між абілочками, там, тобто абілочка буде на двадцять секунд швидше кадешитись, тобто ось сюди, давайте поверху далі, що воно до швидкості повороту шасі не цікаво, не цікаво. Максимальна швидкість назад, нормально, максимальна швидкість вперед, плюс десять до БКшки.
Е, ось він цей плюс один градус. Да, і тут ми або... Ага, ну да, ось так ми можемо піти. А по центру ми, до речі, можемо піти потім ось так. Е, час всередині магазину. І можемо піти ось так. Перезарядка на двадцять п'ять секунд. Ну, нормально. Я думаю, давайте ще низ подивимось. Значить, до огляду. Е, змін... Так, ще у нас обладнання. Ой, не обладнання, снарядження, міцності машини, плюс сто хп, градус, швидкість польоту, альфа, кут. Ну і виходить останнє, да, щоб... Що буде найцікавіше, по чому краще йти? Ну, я думаю, все-таки по низу. Да, по низу. Плюс десять метрів огляду. Потрібна штука, потрібна. Е, нафіг не потрібне. Я думаю, всі снарядження плюс-мінус однаково грають. Плюс сто до міцності машини. Добре, добре. Мінус один градус теж цікаво. До швидкості повороту башні, ну, не дуже цікаво, не дуже хоча, так як у нас виходить постійно, щоб закадешитись по абілочці, у нас башня повертається, да, прямо стає. Ось, до речі, коли вона потім назад повертається, якщо ти вже кудись прицілився, вона швидше повернеться, тому, ну, не найгірше, да, не найгірше. І саме цікаве, це плюс десять до середньої альфи. Ось це вже прикольно. І потім що у нас? Тобто, мінус ще градус. А, підняття гармати, все, все, підняття гармати, так, все вірно, ну і сюди. Да, тобто, теоретично потрібно качати все, але якщо, е, тобто на все відразу витрачати там триста плюс, так, там триста п'ятнадцять, якщо не помиляюсь, щоб все прокачати, чи триста, триста двадцять п'ять, напевно, ось, щоб не качати це все відразу, якщо досвіду немає, бо шкода використовувати вільний досвід, йдемо по низу, ну, як по мені. Тут, в принципі, все-таки найцікавіше, ну, цікаве це альфа, кути, ось, кути, ХП і огляд. Ось, саме, саме таке, що, що важливе. Тому я пішов би по низу. Вперше я й буду качати низ. Ось. Тому, що ми ще не обсудили? Кадешку обсудили, оборудочку, снаряди я катаю тридцять тридцять, хоча можна чуть більше підкольчиків. Ось, КСи мене що бісять, що вони летять вісімсот, тобто лип КСам теж політ тисячу. Ось, бісить мене, що вони летять вісімсот. В принципі, проблема, як і у всіх КСів, були б підкольчики якісь триста тридцять п'ять, ма, просто кайф був би. Були б підкольчики, тобто танк барабанний, на якому ти можеш ставити катки, да, і просто розвалювати танк на катках. Ось, але якщо ти на КСах, ну тобі вже це не вдасться. Ось, теоретично можна, якщо ти, до речі, теж зручно, е, ти на КСах віддаєш там одну тичку, да, і віддавав Мауса одну тичку. Ось, все, там Мауса забрали, не пішло, ти передумав в нього вкатувати, тобі потрібні підколи. Ти можеш докадешити цю одну тичку, ось, і потім перейти на фул барабан підколів. Теж кайфово. Ось за рахунок цієї абілочки буде набагато швидше, ніж просто кадешити заново тридцять одну секунду е, барабан підколів. Ось, тому дуже цікава машина, дуже цікава машина. Е, Imbatable, ось, якщо фічу Imbatable взяти, да, ну, по-перше, Вона максимально незрозуміла, тобто вона мотивує тебе віддавати постійно, постійно три тички. Ну, типу, щоб якби віддавати три, можливо, ти потім віддаси ще одну там, да, при закінченні ка де, і вкатиш, тебе буде, типу, якби п'ять снарядів ти віддав. Ну, накладаємо одне на одне, тобто, да, віддаєш відразу чотири. чотири. Я дивлюсь, чи я правильно показую. Віддаєш відразу чотири. Віддаєш потім ще раз чотири. Виходить вісім. Або віддаєш спочатку три, потім п'ять, виходить вісім. Математика, просто математика. Тобто, що так, що так, ти дав вісім тичок. Але ще питання, чи ти потім ці п'ять всі реалізуєш. Тобто, якщо є можливість, віддавайте на імбатейблі всі чотири тички. Фіча, вона, типу, якби є, але, типу, якби вона не потрібна. Він повільніший за бешку. Ось. По габаритах, ну, трішки, трішки менша башня, ніж у бешки, але він, він корпусом нічого не танкує. Бешка хоча б корпусом танкує. Тут в корпусі теж шістдесят, якщо не помиляюсь, шістдесят або вісімдесят. Тобто він ніфіга не танкує взагалі. Бешка, ВЛДшкою, НЛДшкою дуже кайфово танкує тички. Тому, в принципі, не про імбатейбла відео. Батка дев'ятого ми обсудили, дуже кайфова тачка. Ось дуже кайфова тачка. І для розуміння, не виїжджайте дупою, як на звичайному баті, тому що на дупу пушка не опускається через нашу фічу, да, через наш, це що, комплект БК, напевно, ось. Через комплект БК пушка назад не опускається, тому виїжджайте краще передом. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписочку Лукас можна поставити. Пишіть в коментах, який ваш, який, на вашу думку, найкращий танк одинадцятого рівня, який для вас найзручніший. Ось. Можете писати не тільки ес те, те те. Також я скоро вкачаю Т вісімсот три, хоча, хоча е, я брав гілку, е, так скажемо, на халяву, да, Е п'ять, но зараз, коли я трішки подумав, все-таки я б зараз взяв би ка ер один, тому що ка ер один, на мою думку, для гри без напрягу, да, для гри е, середніх гравців, він буде набагато простіше і стабільніше грати, ніж Т вісімсот три. Ось, тому раджу, якщо хтось ще думає, яку гілку взяти, якщо ви розраховуєте на одинадцятку, це або бат, хоча по бату нормальна гілка, да, її можна покатати. Там і сімка, там і шістка для свого рівня прикольна, і сімка прикольна, і вісімка нормальна, і дев'ятка мені сподобалась, ну десятка, кайф, бат десятий, просто кайфулі. Ось, але якщо прям хоче хтось зараз покатати на одинадцятках, тому раджу або бата, або Т, ой, боже мій, або ка ер один. Т вісімсот три, класна пушка, класний ДПМ, класний для настрілу, але все одно він достатньо важкий для реалізації, тому що якщо ви танкуєте е, в якійсь ПВПшці, да, де ви знаходитесь десять метрів один від одного, в лючки залітає. В лючки залітає, і там дуже велика по габаритах башня. Тому коли ви просто башню крутите, в неї борта не броньовані, і туди просто залітає ізі. Все, щось ми обсудили майже всі танки, тому Батік просто кайфовий. Моя рекомендація качати як першу СТ. Тому всім дякую, всім хорошого дня, вечора, ночі, всім до побачення. Всім пока.